Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Дмитро Бовкун, я спеціаліст технологій внесення продуктів компанії «Сингента». Сьогодні ми знайомимо вас з новим сервісом – диференційоване застосування десикантів на сої. Ми знаходимося в Полтавській області на полі компанії ТОВ «Агроперемога», де разом з господарством та за підтримки компанії «Case» проведемо диференційоване застосування препарату «Реглон Форте» по карті завдання. Обробку будемо проводити сучасним самохідним оприскувачем Case Patriot тридцять три тридцять. Основною метою даного випробування є оптимізація витрат при проведенні десикації без втрати ефективності. Для успішного досягнення поставлених цілей необхідно виконати три прості кроки. Базуючись на методології компанії Сингента, побудувати карту завдання в системі CropWise, завантажити карту в термінал оприскувача та виконати внесення. Ці дії не займають багато часу, проте дають змогу застосувати продукт максимально якісно. Ми обробляємо лише ті ділянки поля, де препарат дійсно потрібний, та використовуємо індивідуальну норму продукту для кожної зони вегетації. Оприскування ми проводимо з допомогою розпилювачів три ді Defy від компанії Сингента, які повністю підходять для даного типу обробок. Завдяки своїй унікальній будові вони покривають цільовий об'єкт з усіх сторін за оптимального розміру крапель. Під час внесення ми використали водочутливий папір, тож тепер з легкістю можемо оцінити якість. Як бачимо, якість покриття цільового об'єкту на високому рівні – близько двадцяти п'яти відсотків, що дозволить препарату якісно спрацювати. Поставлені на сьогодні завдання успішно виконані. Створена нами карта з легкістю завантажилась, а оприскувач забезпечував своєчасну зміну норми витрати робочого розчину в залежності від зони обробки. Ми ж повернемось на дане поле згодом та оцінимо результат. Сьогодні ми вдруге приїхали в господарство ТОВ «Агроперемога», що в Полтавській області. Десять днів тому ми провели диференційовану десикацію сої препаратом «Реглон Форте». І зараз разом з заступником директора з виробництва Григорієм Володимировичем оцінимо результат. Доброго дня!
О, привіт. О, все.
Доброго дня!
Доброго дня.
Григорій Володимирович, розкажіть, будь ласка, нам про своє господарство, які культури вирощуєте та яку частку в сівозміні займає соя.
Наше господарство називається Товариство з обмеженою відповідальністю «Агроперемога». «Агроперемога» має у своєму розпорядженні банк землі вісім тисяч двісті гектарів. Ми вирощуємо основних чотири культури – це кукурудза, соняшник, соя і квасоля. Але в цьому році попробували навіть шістдесят гектар гречки. Сої посіяли ми шістсот гектарів, яка займає вісім відсотків від всього банку землі.
Скажіть, будь ласка, чим вас зацікавила можливість диференційованої десикації сої та чому ви вирішили спробувати?
Перш за все, ми, так як всі господарства, сталкуємося з такою проблемою, як неодночасне дозрівання сої.
Для того, щоб рішити цю проблему, нам необхідно провести десикацію. Компанія «Case» разом з компанією «Сингента» запропонували нам провести диференційоване внесення десиканта для того, щоб зекономити на цьому даже кошти. Ми це зробили, провели і зараз знаходимося на даному полі, де зроблена десикація, і бачимо результат.
Чи було вам складно реалізувати таке застосування?
Діма, діло в тому, що ми з сучасними технологіями вже зв'язані два роки. І для нас не, не було це складності тут, тому що компанія «Сингента» нам підготовила карту завдань, а компанія «Case» допомогла механізатору завантажити це в комп'ютер. А наша задача залишалась тільки качественно це все зробити.
На цьому полі ми досягли економії двадцять п'ять відсотків пестициду та води. Чи влаштовує вас такий результат та чи задоволені ви ефектом від обробки?
Так, ми дуже задоволені цим результатом, так як навіть двадцять п'ять відсотків економії у грошах – це дуже великий показник. І я вважаю, що таким постійно треба займатися і приміняти його не тільки на сої, а на всіх культурах, які, де проводиться обробіток.
Григорій Володимирович, є останнє питання до вас. Чи плануєте використовувати таку технологію в майбутньому?
Так, ми плануємо застосовувати дану технологію в майбутньому для того, щоб проводити десикацію на всіх культурах, де вона потребує.
А тепер настав час поговорити з представником компанії CaseIH, який розповість детальніше про оприскувач, що обробляв дане поле. Анатолій, розкажіть, будь ласка, детальніше про дану модель оприскувача та її основні переваги.
Ну, взагалі, особливістю оприскувачів CaseIH є е, їхня конфігурація, да, тобто, коли е, кабіна знаходиться попереду, бак іде посередині, е, двигун та штанга позаду. Чому саме таку кон- конфігурацію е, ми підтримуємо в своїй конструкції, виробництві і, в принципі, не змінюємо її вже багато років, тому що ми вважаємо, що вона є найбільш оптимальною для е, роботи оприскувача саме в вологих умовах, та, тобто він більш універсальний. Те, що кабіна знаходиться попереду, дає можливість оператору більш комфортно працювати, тому що двигун позаду, не так гучно волає, скажімо так, в кабіні, тобто досить комфортно, тихо в кабіні можна легко довго працювати без надлишкової втоми. Ну і, відповідно, штанга позаду – це теж досить важливий момент. Чому? Для стабільності штанги. А стабільні штанги – це безпосередньо впливає на якість внесення та на ефективність, подальшу ефективність дії засобів захисту рослин.
Ми переконалися, що техніка якісно виконує поставлені цілі. За рахунок чого їй це вдається?
Звичайно, що диференційне внесення – це одна з сучасних таких передових тенденцій на ринку України. Ось, і реалізувати це можливо в першу чергу, це зрозуміло, наявність систем точного землеробства, які є в наших оприскувачах базової комплектації, це е, можливість посекційного відключення і бажано, бажано, звичайно, це наявність системи M-Command Flex, яка дозволяє Точно контролювати дисперсність краплини та е, надає можливість пофорсуночного відключення при необхідності. Також важливо є контролювання висоти штанги. Хочу зазначити, що ми оприскувачі серії «Патріот» з заводу поставляємо в Україну вже повністю готовими для використання карт внесення і, відповідно, диференційного внесення.
Чи бачите ви зростаючий інтерес від клієнтів до роботи по картах внесення?
Так, звичайно, інтерес зростає з року в рік, і в першу чергу це пов'язано з тим, що собівартість затратної частини вона зростає, так? Так як також вартість палива, насіння, засобів захисту рослин, це, це ціна росте. І саме використання карт внесення дає можливість зекономити. Так? І зараз настали такі часи, коли ця економія, вона в грошовому еквіваленті, вона суттєва. І маючи можливість внести правильно ту кількість, яка необхідна засобів захисту рослин, господарства все більше і більше приходять до думки, що використання оригінального продукту стає економічно більш доцільним, ніж використання генерики, якраз саме за рахунок використання карт внесення.
Як бачимо, диференційована десикація сої – це вже реальність. На даному полі нам вдалося досягти економії продукту близько двадцяти п'яти відсотків, без втрати ефективності. Використовуйте якісні продукти, працюйте інноваційно та завжди будьте впевнені в майбутньому врожаї. Я ж дякую вам за увагу та до зустрічі!